Тут мав би з'явитися льодовий стадіон. Комплекс почали будувати ще 1978 року, але ось уже 30 років, як ця будова на півдні Києва простоює. Однак тут не порожньо. Через будівельний паркан до недобудови пробирається група молодих екстремалів. Усередині чекає охоронець. У нас є дозвіл, нахабно стверджують гості. Олег, лідер екстремалів, знає, як перехитрувати охоронців.
Как правило, территория очень большая, вот, охрана не может объять ее со всех сторон, что становится очень хорошим для подобных путешествий.
Територія дуже велика, охорона не може її охопити з усіх боків. І це дуже добре для подібних мандрів.
Місць для подібних вилазок у Києві чимало. За оцінками експертів, в українській столиці близько 200 закинутих будівництв. Як ось ця недобудована будівля театрального інституту. Ольга Балицька – адвокат і депутатка Київської міськради. Вона вважає, що недобудови тягарем висять на шиї Києва. Остов інституту стирчить якраз посеред виборчого округу Балицької.
Так, певні будівництва були зупинені у 90-х роках з розпадом Радянського Союзу. На певних будівництва мала вплив Чорнобильська катастрофа чи інші катаклізми, які відбуваються у нашій державі. На сьогодні ми розуміємо, що відбувся економічний кризис.
Найбільше криза зачепила транспортну інфраструктуру. Під будівлею інституту мала відкритися станція метро, але її так і не довели до придатного для експлуатації стану, тож потяги на ній не зупиняються. На льодовому стадіоні екстремали натягують канати для стрибків. Спочатку безпека, потім лоскотання нервів, а цього на недобудовах Києва вдосталь.
Хочется посмотреть то, что нельзя посмотреть, сделать то, что нельзя.
Хочеться побачити те, що не можна побачити, зробити те, чого не можна, адже заборонений плід солодкий.
Вот, такого, знаешь, типа, запретный плод сладок.
Новий міст через Дніпро почали зводити майже чверть століття тому, але вже багато років конструкція просто іржавіє. На добудову потрібні понад 300 мільйонів євро, гроші, яких Україна не має. Міст уже саркастично називають новим символом Києва.
Цей міст, я можу назвати його пам'ятником безхазяйності київської міської влади, адже його будівництво могло бути завершено, сподіваюся, що буде завершено, і ми побачимо пам'ятник корупції.
Безгосподарністю та кризою насолоджуються молоді екстремали. Недобудоване місто – їхній життєвий простір.
Строй!
Урбаністичний майданчик для пригод викликає суперечливі почуття. А якби Олег був мером Києва?
То есть, ну, я бы хотел бы, например, достроить.
Я хотів би, наприклад, добудувати, але моя інша частина каже, та ну, було би класно тут полазити.
Но другая часть меня говорит, что, блин, было бы классно бы полазить.
Екстремалів приваблює і ця недобудована лікарня. Будівля просто розвалюється. Місцеві політики тим часом ініціюють круглий стіл для вирішення проблем з недобудовами.
Держава і саме місто у цьому аспекті мають певним чином сприяти і налагодити політику поводження з такими недобудовами. Адже місто може запропонувати на інвестиційний конкурс проекти державно-приватного партнерства.
Утім, подібний конкурс навряд чи допоможе реанімувати будівництво Дарницького вокзалу. Роботи припинилися 8 років тому, коли Укрзалізниці забракло коштів. Серед недобудов також і приватні будівлі. Роздолля для таких, як Олег. Ось його пояснення проблеми.
Я думаю, если его снести, то, скорее всего, этот пустырь будет стоять так же и дальше, потому что у нас в городе достаточно тяжело какую-то территорию купить.
Гадаю, якщо будинок знести, цей пустир так і залишатиметься тут, тому що у нас у місті доволі важко якусь територію купити. Так що краще, щоби усе тут залишалося як є, і люди, які знають про ці місця, могли насолоджуватися такими заходами сонця, як от сьогодні.
Вот. Так что лучше бы оно было бы как есть, и люди, которые знают об этих местах, наслаждались вот такими вот закатами, как, например, сегодня.
Те, що для одних ганьба, гальмо у розвитку міста, для інших – територія свободи. І в цьому сенсі київські недобудови прекрасні.